Інтуїтивно дуже важко вибрати суперфуди, але якщо вкусові рецептори, якщо метаболізм, якщо у вас активний образ життя, якщо він здоровий, то ви можете інтуїтивно, якщо ви вже куштували ці продукти, наприклад, ті ж годжі, якщо у вас вже був прикорм цими продуктами, то ваш організм періодично може підказувати, яких продуктів не вистачає. Наприклад, спіруліна, я її приймаю періодично, і в мене немає якоїсь там норми прийому спіруліна. Я періодично відчуваю, що мені це потрібно. В якийсь період я приймаю половину чайної ложки два рази на день перед їжею, і мій організм якось потребує її. І, наприклад, я приймаю місяць, тобто я ставлю собі місяць, потім перестаю приймати. Но зазвичай я закінчу приймати раніше, ніж місяць, мій організм мені підказує вже це. Немає якихось норм, показників, аналізів, які вам скажуть, скільки чому вам потрібно. Но якщо доктор говорить, що потрібно поповнювати баланс ваших вітамінів або мінералів в організмі, то вам необхідно прислухуватись до свого організму.